Пригаем. Пригаем, пригаем, да. Пригаем, пригаем. О! А, блін. Чого ж я дальше не бігла? Я ж бігла. Що за фігня?
Я що знаю?
А, опять на тому самому місці.
Ну, його просто починає уносити, понімаєш?
Капець.
Просто бере і уносить вправо. Тому що на повній скорості. Це дуже важко.
Блін, він перестав бігти в мене. Він просто почав іти.
Ну тоді не відпускай кнопку.
Та я не відпускала. В тому то і прикол, що я не відпускала, він не про... він не продовжує бігти.
Так. Ніхіра собі.
Десь тут має бути чекпоінт, сто процентів. А, чувак, ми просто херакали його.
<laughs> Чувак. Да ти гониш. Ого, чекпоінт, слава богу.
Йойки, майойки. Біжи, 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 біжи.
Я пливу, а не біжу. Алло.
Да, ми в унітаз його змили. Отлично.
Нормально вообще. І всіх три.
Отлично. Слава Богу.
Да. Що?
сімдесят п'ять, а в тебе п'ятдесят п'ять. У-ху!
Перша Настя доказала, що вона геймер.
<laughs> Що я можу?
Да, хоч щось.
<laughs> Мелши.
Так, лото, забава. Пігнали.
Картина.
Картина. Так. Значить, у нас перед останній level на цій локації. Творіння божевільного. Ти божевільна. Оба. А, я так поняв, boss fight.
А, я мерла.
Клас. Так, не спіши.
Та я щось розігналась.
Та я бачу.
Ти теж. Так що не спорь.
Ну, не настільки, як ти, так що. То таке. Я так поняв, у нас буде щось подобіє цього.
<laughs> Я опять думала прыгну.
Клас.
Що це? Ні, не надо.
Ну, boss fight.
Чего?
Це змей железний, походу.
Ми йому по хвосту пробіглися, получається.
Тільки да.
Біжи. Все падає, рухається.
Я вже все.
Ти вже нарухалась.
Я вже, да, я вже не рухаю. Треба по глазам, походу, пригати.
Да. Полюбе. А, туда.
А, по кристалу.
Ага.
Окей.
Опять біг.
Ё-моё!
А!
Фу.
Треба було це нажати.
Я вмерла. А, ні, я не вмерла. Слава Богу.
Ти жива?
Блін, ще в літаючому состоянии треба щось робити.
Е, ясно. Я промазав. А, стій схована. За цією штукою. Є.
Ю!
А, а, вдарь, вдарь, вдарь. Yes. Я щось провтикав, перестав нажимати.
Я тоже щось иногда буваю провтикую таку тему. А!
А, я не врятував його.
Вдарь просто. Є.
Є. Ай, мать води.
Ё-моё!
Ти серйозно?
А! Ви що, издеваетесь, чи що?
Давай на разних будемо. А, він на мене. Ти ховайся, а я поки. Ти його. Він на мене зафо... зафокусений.
Ага, то есть стріляти в нього можна тільки з платформи, по суті.
Та ні. У. А, собака.
Йойки, я щось даже не врулила.
Да, такий прикол був. Типа, платформа нас же захищає тупо. Він одразу переміщається на цю.
Ну, да, по суті, да.
А я матці. Ховайся. Собака. Вдар.
Коротше, він переміщається і починає пуляти в нас, а ця платформа починає льотати.
Так.
І треба просто не попасти під неї. Отак. Є.
Єй! Клас! Доволі быстро.
Да.
Ми, мені кажеться, що ми самого першого боса довше драли, чим, чим цього.
Чим всіх остальних, я тобі вот що скажу.
Ну, да, да. Не спорю.
Аба.
Ой, опять він застряв, як завжди.
Підпався ковбой.
Що там ікса нажав?
Да, зажимай. Тепер ти його вдариш.
А. Ой, я ж нажала.
Тебе просто просить утримувати, а не пробувати його випихнути. Вот.
А, отак.
Да. Ти його починаєш пихати.
Окей. Я поняла.
Очередний полетів в сраку свині.
<laughs> Очередной, да. Ну-ка, що тут за музон буде?
Нам остався останній boss fight і главний boss fight.
О боги.
Да. Пеу. Так. Нормас.
Сатанчик, нормально.
Да. Нам мають багато дати квиточків. Лото забави.
У.
Через те, що ми пройшли цей світ.
Юху!
Чпоньк, чпоньк, чпоньк. Глу-глу.
Ой, сейчас буде бігти, бігти.
Да. Сьомий рівень крутезності, мать його.
Да.
А нам один дали. Ладно. Тоді сразу глу-глу. Навіть цікаво, яка тут музика буде. А, тут плавання, малю.
У.
Мене вдарили.
Угу. Блин. Затяжко якось. А! Це капець.
<laughs> Ага, щось на началі я не справився.
Це що за піздець?
Ну ти маєш, типу, в такт.
Я не підпригнув.
Я збігла. Що за фігня?
Так. А на яку це пісню взагалі пародія?
Чесно, я щось не помню.
Треба буде загуглити після того, як позаписуємо.
А, я все.
Та бачу.
Я нажала прыжок.
А, запізно видно. Чого? А тут що? Я щось не поняв приколу.
Охренеть. Що тут вообще робити? Я не щось...
Я не знаю, тут стіни срані поставлені. Так.
Ой, я пригнула случайно. Ну зря. М, Я щось теж не, не врулила.
А, зламати.
Ага.
Я щось забув про цю тему.
А, я померла. Десь. Ми змогли?
Да.
Ну, це капець.
Ага.
Ух.
Ненавиджу рівні з водою, чесно скажу.
Да, Маріо я терпіти не могла рівні з водою, чесно тобі скажу. Це мій са- самі нелюбімі рівні, це з водою.
В Соніку теж паршиві.
В Соніку теж паршивіші рівні з водою, це кошмар.
Рівні з водою по сравненню з рівнями з містом. Йо-майо. Рівні з містом — це просто цвіточки.
Ага. О, тепер дали білети.
Ого, сімерочка, давай. Граємо.
Граємо та виграваємо.
Грайте, вигравай. <laughs> Ми тут якусь рекламу мотозабаві робимо, чуєш?
Да.
О! Ого! Ого!
І таке буває.
Просто. Да.
Та достали ці страшили вже, чесно скажу.
Да. Картинка. Все, давай.
І картинки теж задовбали. Ми ж все одно їх не будемо проходити.
Ми навіть їх не бачили ще ні одну.
Ну, бо ми не заходили туди.
<laughs> Світяшки.
Люміни. Не світяшки.
Світяшки.
Люміни. О.
О, клас.
От чувачки нам надо.
Да, чувачки нам надо.
Так. Вертаємося до Олімпуса.
О, боги.
Ти опять вмерла.
Це ти винен.
Блін, нам треба, знаєш скільки?
Аж два.
чотириста, щоб відкрити останній.
Нереально. Нам прийдеться проходити.
Це жесть.
Значить, до... проходимо цю.
А, ми можемо захищ... засчитати за Back to Origin.
А.
Поняла прикол?
Да. Давайте пройдемо то, що в нас відкрито, а тоді вже поза записом набира... назбираємо скільки надо і відкриємо цю фігню.
Да. Чом би і ні. Пем.
Тільки одне?
Ну да.
Я думала, всі відкриють.
двісті сімдесят там було написано.
Не знаю нічого.
Ага. На ці от не треба. Тобто ми, по суті.
А, маємо просто пройти, я поняла.
Да. І настало пекло.
Він согласен з, <laughs> з тобою. Як там було?
Джау.
Ой.
Я побіг. Я побіг. Хватить полірувати.
Давай. Ти гокни мене хоча б.
Почекай, я жабу почекаю.
Е, господи.
О, боги. А...
Я живий остався, алло. Нам зачекпоінтило.
Ага, серйозно, а я думаю, де ми прийш... Де ми є? Він опять своє масло ліє, задовбав. А, це теж рівень з побігом. Капець!
Віддраконівший.
Жесть. Хоча ти ржати, чуєш ти?
Ну да, бо нам осталося скільки там, два левела.
Підпи... Ой, я не прочекалась.
Ну, да, я думаю, ти тут не справишся. І я теж не справився.
Не, я просто не встигла.
Алло, я злетів! Він запізно цю штуку підняв.
Ой, я ще раз пригнула случайно. <laughs>
Запізно. Точніше, зарано. Це ти мене тільки що вдарила?
Ні.
Нащо?
О!
Ти мене вдарила.
Я не вдарила.
Ти мене вдарила.
Я пригала.
А Раймен сказав ау.
Та блін, дракони ебучі. Ага! Я не знаю. Ти, походу, сам будеш тут проходити.
Я намагався тебе звільнити. Ладно.
Це геть занадто.
За рано. Ладно.
Та він мене доганяє. Я не розумію, чого. От блін.
Він мене догнав цього разу.
Ой.
Гамно!
Не спорю.
Бісящий level. Level design. Досить вмирать.
Ой. <laughs>
Куда ти забігла?
Сама забігла.
Да, само. Ясно, мене дракон догнав.
Ой, я пригнула. <laughs>
Тебе заставили, щоб ти туди забігла.
Ну куда ж ти пригаєш, ёб твою мать?
Я? Ти?
Я. Раймен. Він не туди, куди я забіг.
Кого?
Я за... А!
Давай ти будеш йти, а я буду Y нажимати.
А ти зможеш?
Наверно.
Ну давай. Так.
Сейчас? Не? Не сейчас?
Заранее треба це робити.
А, добре. <laughs> Нажимай, нажимай, нажимай.
У, у тебе одна кнопка.
<laughs> Нажимай, нажимай, все, все, роби.
Ясно.
<laughs>
Тут я вже провтикав. Ладно.
Я просто побачила тільки, що він ще пере, переспригнув.
Запізно. Так. Да.
Рано?
Да, занадто рано.
При...
О, чекпоінт. Клас. Типа я маю вже бути на ній, коли ти маєш нажати. Отак, типа. Блін, я одного провтикав.
Що?
Я, короче, <laughs> затригерився на...
А, а чого я теж вмерла, я не поняла. Ти не бачив це?
Просто. Ради приколу.
За компанію?
Да, гра посчитала.
Що?
Я впав. І ножку забив.
О, боже, ножку забив.
Що це було?
Ножку забив.
Не відволікайся, у тебе є одна кнопка.
<laughs> Я нажала.
Чого Райман підпригнув вверх? Іногда я цей...
Я Х З. Дракони встигають тебе зжерти.
Ні, він просто цього разу вообще не пригнув.
М.
Манав він в рота, сказав.
Тут були ці штуки.
Да, да, просто це занадто швидко якось, я не встигаю зреагувати на цьому моменті. Вообще ніяк.
Ух. Тут ще один прыжок був.
Вот. Да.
Охренеть.
Я про це й кажу, воно дуже швидко. <clears throat> Трохи тяжко було.
Да, якщо б ми не робили так, як ми рішили, то я не знаю, чи ми б пройшли б. Чи...
Можливо, ні. Можливо. Просто якось трохи тяжко реагувати і на кнопку, і на оце от все разом.
Да, да, не спорю. Це геть занадто.
Воно щось занадто швидко йде. І у цієї гри рейтинг нуль плюс.
В смислі ноль. В
Для всієї сім'ї.
смислі ноль.
Ну, це вважається рейтинг для всієї сім'ї.
Ні, я поняла, але це геть занадто.
Я ж і достав його.
У! Біжим, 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 біжим. Бляха. <laughs> Я вже не біжу.
Тоді наж... <laughs> нажимай на кнопку. Нажимай на кнопку.
Я, а, я, я, на, на, я нажала. Я тобі скажу.
Просто нажимай на кнопку. Я справлюсь за нас двоїх.
Добре. <laughs> А, блін.
Треба було підняти цю, получається, нажати до того, як я на неї став.
Я поняла, да.
На... Почекай, де я зорієнтуюсь. Нажати спочатку на ту, до того, як я пригну. Я пригну на ту платформу, яку я внизу. Заебись.
Почекай, почекай. Спочатку нажати, потім ти пригнеш, потім... Е, я поняла.
Опять нажати.
Ё-моё.
Давай тут я сам попробую. Вообще сам.
Ну давай. Я буду просто плисти.
Ага. Та-да, вже біжи, біжи.
Біжу, біжу.
Ні, тут треба було просто пригнути.
Ёб твою мать. О, чекпоінт, клас.
Тут просто пригнути.
Ні, яке пригнути? Почекай.
Отак! Просто перепригнути. А, вниз.
У-у-у.
Ну ладно, не спорю, добре. Добре.
Ти мене обманути хотіла на ву. Понімаєш?
Набу, то мені. <laughs> Ой.
Достанеш так?
Ну. <laughs>
Ясно.
Да. Блін!
Ти в цьому впевнена?
Я могла. Я просто не вовремя нажма- нажмала.
Нажмала?
Да.
Я так і поняв. Тепер побігли.
Угу. Пофіг.
Да тобі шляпку.
<laughs> Все? Ага. І все одно ми десь не, не догнали королеву і ще двох чуваків.
Пофіг. Зато ми пройшли цей рівень Манав'я Європи.
Шість. <laughs>
Нам одного не хватило для білета.
Я не винна. <laughs> Я не винна.
У тебе... У тебе шість.
<laughs> Бо я не жила тут даже. Не, я, был, я була мертва все время.
Ти даже не жила там.
Да. Я даже не була жива во время проходження.
Я думав, ти там прописала.
Паті. Чуєш?
Хмара темряви.
Я бачу.
Є. Ні. А, я поняв. Треба сильно, типа, пригнути вниз.
Ага. Я так не могу. <laughs>
Зато гра так може.
Можно не, пожалуйста, що це таке?
Я так понимаю, вони будуть босфайтом.
О, бой. Нашо.
І це і є, типа, хмара темряви.
Це рука. Ну, ножка така куряча, поняв?
Ну, хмара темряви.
Ну, як куряча ножка.
А, тепер тікаємо. Я не ожидав цього.
Ага.
І ти теж.
Я не знаю просто, як це зробити. Вниз, е, вниз і Х, вниз і Х.
Ну, коли пригаєш, вниз Ікс. А, я не допригнув. Я тобі розказував.
Вниз і Х.
Да, поняла тепер?
Ага.
Я впав. Ти теж.
Вниз <laughs> і Х.
У тебе вийшло.
М, Да. <laughs>
Вниз і вниз, походу. Так.
Мене зжерли.
Короче, я поняв, це буде заважко для тебе, я тобі отвечаю.
То мене, для мене вообще піздець важко, чесно тобі отвечаю. Особливо ці вогні, це якась страшно.
А-а-а. Куда? Чо він перелетів?
Ці рівні вже починають бути піздець.
Я знаю. Але що, ти щось з цим зробиш?
Нет, вообще нет.
Клас.